Всім привіт! Ми завершили монтаж в квартирі. Зібраний щиточок. Отам десь. Зараз покажу, що тут у нас робиться. Ось такий щиток Хагер-Вольта на 36 модулів. На вводі у нас стоїть вимикач навантаження СБН 232. Це на випадок, якщо буде якась екстрена ситуація, наприклад, там пожежа або затоплять сусіди зверху, то можна буде вимкнути одразу всю квартиру тут і не бігти десь на площадку і дивитися, де там той автомат. І дуже часто буває, що автомати на площадках ну, просто немає доступу, висять замки. Хоча такого, ну, не повинно бути, і це заборонено. Далі в нас іде зубр реле контролю напруги на 32 ампера. Виставлені заводські налаштування, тут 197-242 вольта. Забезпечує захист від перепадів напруги високого або низького. Далі в нас йде контактор безшумний, буковка S у нас стоїть. Зараз покажу, якщо буде видно. Коротше, не видно. Він типу безшумний, але його трошки чути, якщо немає пластрона, немає дверок, зараз якби чуть-чуть його чути. Я думаю, що в подальшому, коли появиться вимикач, відповідно, там буде у нас мастер-вимикач, який керує цим контактором, то його взагалі не буде чути, ну, коли це все буде вже після завершення ремонту. Мастер-вимикач у нас керує двома групами освітлення. На цій квартирі лише два автомати, але цього більш ніж достатньо. Один автомат ставити не рекомендується, більше двох, там три вже ставиться, якщо у вас квартира двох, трьох і більше кімнат. Один вимикач на світло автомат не бажано ставити через те, що якщо вдруг в якомусь світильнику коротне там патрон, не знаю, якісь китайські люстри, то вибиває все світло в квартирі і якби це зовсім незручно. А от коли є дві групи освітлення, то частина приміщень у нас забезпечується якби світлом з тої групи, яка залишається увімкненою. Далі в нас йдуть розеточні групи, два ряда. Всі розетки в нас захищені див-захистом, стоять узошки CD240J, тип А від постійного і змінного струму. На струм витоку 30 мА. Так само стоїть і внизу. Автомат у нас стоять 16 ампер С на кабель 3 на 2,5 ВВГ НГ. Так, відповідно, це у нас ввідний 0, це у нас УЗО номер 1, це у нас УЗО номер 2.
Ось так. Внизу у нас йде щиточок, в якому колись будуть трансформатори для LED-підсвіток. Досить таки багато проводів, але насправді тут буде не так багато обладнання, 4 трансформатора і буде блок від протічок на протоколі ZigBee. Так, тут у нас при вході, відповідно, я вже показував мастер-вимикач. Потім у нас буде прохідні вимикач двоклавішний групи коридора і терморегулятор теплої підлоги. Відповідно, заклали дві гофри. Одна йде під холодний кінець самої теплої підлоги, і друга гофра йде вже для датчика. Ми її не кріпили, тому що коли буде вже розкладка вітків перед укладкою плитки, ця гофра має попасти чітко між вітками гріючого кабеля для того, щоб датчик відчував реальну температуру, а не температуру вітка, якщо буде прямо на датчику він знаходитися. Тобто, ну, це вже треба буде підганяти по ходу, коли буде розкладатися тепла підлога. Так, зверху у нас домофон, дзвінка у нас тут немає. Тут у нас розетка, так само йде терморегулятор для теплої підлоги, але вже ванної кімнати. І закладено дві гофри на ту сторону. Ось така у нас гофра, чорненька. І тут у нас вимикач двоклавішний для ванної кімнати. Світло, вентилятор. Так, ванну кімнату я отак покажу. Тут нічого такого немає. Вивід на скрите підключення рушникосушарки. Відповідно, брашки. Тут має бути зеркало. Бачите, тут вода має бути, якась раковина. І дві розетки, вимикач оцього світла. З цієї сторони у нас має бути з'єднання якесь, кабеля, який йде від блоку керування задвіжкою, і відповідно сама задвіжка, яка повинна перекрити ввод води на квартиру, якщо буде якесь затоплення. Датчики тут у нас безпроводні, тому ніяких ліній ми не закладали. Ну, відповідно, я ту всю квартиру вже показував перед цим. А будь здоров. І що ми зробили? Ми вже позаводили всі провода, покріпилися і замазали всі підрозетники. Да, ми не отделочники, не маляри, але от в такому виді малярам ми залишаємо. Вже далі вони будуть тут вирівнювати стіни. Це вже якби не наша парафія, і якби ми не зробимо краще, ніж ті, які вже на цьому спеціалізуються. От. Тут ми примазали бра, щоб вони нікуди не здвинулися, коли будуть замазуватись. Всі підрозетники також всі помазані. Тут у нас в откосах.
Ну, коротше, якось так. От, все, ми завершили. Зараз чекаємо замовника. Він має приїхати, прийняти всі роботи. І збираємося. Да, до речі, ми попилесосили всю підлогу. От в такому вигляді все. Все чистенько. Тут так само. В общем, отака уборочка. Все, всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Підтримуйте український контент. Всім пока.